На огляді підсвітка з артикулом 14026. Виробник заявляє, що вона підходить на 55-ту діагональ. В комплекті 9 планочок, довжина однієї 535 мм. На планочці 4 LED-діоди, напруга одного 3 вольти. Присутня квадратна лінза, діаметр нижнього кружечка 17 мм. Ще ось такі маркування. Планочка має один канал з напругою 11 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.